Привіт-привіт! А знаєте, сьогодні я розповім вам справжнісіньку казку. Але не просту, а дуже чарівну. Про те, як народжуються дивовижні виступи. А головний герой у ній – таємничий диригент зі своїми магічними здібностями. Отже, давайте на хвилинку заплющимо очі і уявимо собі одне таке чарівне-чарівне місце – театр презентацій. Як і в будь-якому театрі, тут щодня відбуваються неймовірні вистави, які захоплюють глядачів. Але успіх кожної з них залежить від однієї дуже-дуже важливої персони. І це диригент. Так-так, головний майстер, який керує всім цим дійством. Його найважливіше завдання – зробити так, щоб усі слайди, тобто наші актори, з'являлися на сцені вчасно і в правильному порядку. Саме він створює ідеальну захоплюючу історію. Але ж як? Ну як йому це вдається? М-м. У нашого диригента є один великий секрет. Це його три чарівних погляди, або, можна сказати, три режими роботи, які дозволяють йому бачити виставу з абсолютно різних сторін. Так-так, це погляд творчий, потім погляд генерал і, звісно ж, погляд показ. Кожен з них, знаєте, має свою унікальну силу і своє призначення. Ну що, готові дізнатися, як це все працює? Давайте розбиратися. І так, перший – творчий погляд. Уявіть собі, це ніби робочий стіл нашого майстра. Тут він бачить один єдиний слайд, але зате який великий, наче сцена, де можна малювати, писати, творити. Саме тут народжується справжня магія кожного окремого кадру нашої вистави. А тепер перемикаємось на погляд генерал. І тут, ова, все зовсім інакше. Диригент тепер бачить не один слайд, а всі-всі-всі одразу. Вони вишикувались, наче солдати на параді, а він – справжній генерал, що оглядає свою армію. Це ж так зручно, щоб спланувати всю історію від початку до кінця. Ну і нарешті – барабанний дріб, погляд, показ. Це той самий урочистий момент, коли вистава починається. Слайд розгортається на весь екран, і глядачі, вони просто занурюються в історію, ніщо не відволікає. Це ж і є велика прем'єра. Але це ще не все. Під час показу у диригента з'являється чарівна паличка. Ну, майже. Це лазерний вказівник. Ним можна ніби сонячним промінчиком підсвітити щось дуже важливе на слайді, і всі одразу звернуть на це увагу. Круто, правда ж? Так, мати гарні яскраві слайди – це, звісно, чудово. Але це, знаєте, лише половина успіху. Справжнє мистецтво – це розставити їх у правильному логічному порядку.
І тут у нашому театрі є одне золоте, ну просто залізне правило, яке знають усі-усі. Звучить воно так: не можна показувати висновки раніше, ніж причини. І справді, адже історія має бути логічною, щоб її було цікаво слухати. То що ж робити, як навести той самий ідеальний порядок? А для цього наш диригент знову повертається до свого улюбленого погляду. Вгадали? Звісно, до погляду «Генерал», де всі слайди видно як на долоні. І ось тут починається найпростіше. Серйозно, треба просто взяти слайд мишкою і перетягнути його туди, де він має бути. Раз – і готово. Ось так одним легким рухом наша історія стає зрозумілою і послідовною. Ну що ж, слайди готові, порядок ідеальний. Здавалося б, усе? А от і ні. Залишається найважливіше – сам виступ. І тут, звісно, теж є свої секрети, які перетворюють звичайну розповідь на щось незабутнє. І най-най-найголовніше правило, яке диригент каже всім своїм акторам, звучить просто, але дуже важливо. Розповідай, а не читай. Бо слайди – це просто підказки, а вся магія у живій розповіді. А ось і вони, три головні секрети успішної вистави. Секрет перший – репетирувати. Говорити треба чітко, голосно, але не поспішати, щоб усі встигали за думкою. Секрет другий – розповідати, а не читати. На слайдах лише ключові ідеї, а найцікавіше у вашій розповіді. Ну і третій, мабуть, найтепліший секрет – дивіться на глядачів. Усміхайтеся, спілкуйтеся з ними очима, адже ця історія саме для них. Ось так і закінчилася наша казка. Тепер усі секрети великого диригента відомі. Бачите, кожна презентація – це наче маленька вистава, і кожен, абсолютно кожен, може стати її талановитим диригентом. І тепер найцікавіше питання – яким диригентом будеш ти?